Пропускати етап підготовки шкіри не потрібно. Навіть саме чиста шкіра після душу потребує підготовки до депіляції, адже на шкірі можуть залишатися ворсинки від рушнику та залишки косметичних засобів. І з цим дуже добре справиться лосьйон перед депіляцією Алое Вера від торгівельної марки Xanitalia. Лосьйон до депіляції з екстрактом алое містить оптимальну кількість косметичного спирту, що ефективно знежирює волосся та шкіру, готуючи її до процедури. Лосьйон до депіляції з екстрактом алое вера має легку рідку текстуру та дуже приємний свіжий аромат. Форма випуску п'ятсот мілілітрів. Лосьйон до депіляції від торгівельної марки Xanitalia підходить до всіх ділянок тіла, а також для делікатних.
Гузель, які засоби не дозволяється використовувати як етап підготовки шкіри до процедури?
Уникайте всіх засобів непрофесійного призначення.